Ти знаєш, що нещодавно Зеленський сказав, що там вони зараз думають з Сибігою міняти дипломатичний корпус. <laughs> Я просто думаю, кому готують місця, якщо чесно. Ну, але Сибіга зробив заяву, і я на неї звернув увагу, до речі, не тільки я, підглянув це в Бригінця. О, це так для справедливості заради, я так іноді підглядаю, що, друзі, бо ж неможливо все профільтрувати через себе. Україна, увага, розпочинає місяць дипломатичного тиску на Російську Федерацію. Про це заявив глава МЗС Сибіга. Тобто, чуваки, <laughs> ви на 11-й рік війни розпочинаєте місяць дипломатичного тиску, а чим ви займалися до цього?
Війни, да.
Ну, таке, знаєш, так мовити, риторичне запитання. Але в цьому ключі Зеленський, як справжній цар і монополіст влади, зараз не тільки про МЗС говорить, ну тому що, звично, так, він призначає посла, там указ має бути і так далі. Але він заговорив про те, що він ще не вирішив, чи міняти Шмигаля, чи ні. Тобто в парламентсько-президентській республіці не парламент, а цар ще поки що не вирішив. Мало того, взагалі поклав прибор на рояль, бо Конституція каже, що під час дії воєнного стану, чувак, то так цього і робити не можна. І от в цьому ключі якраз я дивлюся, як Зеленський використовує свою монополізацію влади, так ми це скажемо, а другими словами по Вікіпедії це авторитаризм і авторитарний режим, якраз таки для рейтингів і бабло. Ну, тому що для Конституції точно не використовується. Для все для фронту, все для побєди, де ми могли би сприйняти би, так би мовити, концентрацію влади, якби це було би все для фронту, все для перемоги. Ми би зрозуміли би, ні, рейтинги і бабло. І третя частина цього такого мого спічу – це підтвердження цієї тези. А саме, Мінекономіки і Мінфін виділяють з резервного фонду, увага, 2,4 мільярди на кешбек. І в той же час 240 мільйонів всього-навсього на фортифікаційні споруди на дві області, на Харківську і на Чернігівську. От я наговорив, а тепер я буду писати в чаті, а, друже, тобі слово.
Ну, дійсно, пріоритети цієї влади були хибними з самого початку. Я якраз і попереджав про це, що коли приходять такі абсолютно некваліфіковані невігласи без жодного досвіду державного управління чи там військовій справі, без жодного досвіду, ніхто ж з цих наших 5-6 менеджерів, які одягають мілітарні ці строї, вони жодного дня не служили, на відміну від нас з тобою, в армії. Да? І так от, і При цьому тому вони одразу ж почали з того ж скорочення і армії, скорочення критично необхідних країні підрозділів. Завжди повторював, що еліта нації була, є і буде в авіації. Люди, ну, звільнялися через те, що не підвищувалась заробітна платня, не виплачувались премії, не виконувалися ті зобов'язання по там забезпеченню побутовому, там не будувалися ці гуртожитки, які свого часу почали будувати, ну, під керівництвом якраз нашого з тобою товариша Олександра Погребиського, який був відповідальний, курував якраз цей напрямок. І практично, більше того, там кримінальні справи порушувалися абсолютно на рівному місці. Ну, таким чином, не дивно, що прийшли в такому стані. Чому я, коли мені кажуть, як це так, ми оцінили наші західні партнери, що ми там 3 дні давали нам на спротив, а потім буде захоплена вся територія. Тому що західні партнери, зокрема, і знали всю підноготну цих перемовин Єрмака з російськими партнерами, да, і які там коврижки їм давали за те, що віддали того самого Цемаха. Був витік інформації ще в 2020 році, коли через австралійську розвідку, а ми знаємо, що це там 5 сестер, в які об'єднують зусилля п'яти західних країн, серед яких і Австралія також. І вони обмінюються інформацією, і тоді вирішили не через американців, британців, а дали цей витік інформації через австралійців про те, що тільки там предоплата за звільнення Цемаха складала 40 мільйонів доларів.
Угу.
Тобто в наші видання про це написали, буквально там новинарні, ще там 3-4 <laughs> видання написали, але ніякого серйозного там розслідування чи навіть розголосу ця інформація не отримала, хоча це були ну, такі дуже, дуже прозорі натяки, да, на ті суми, які фігурували в цих обмінах. Ну, той самий навіть Андрій Богдан розповідав, що в них був перелік поступок, на який йде зелена влада, ну, крім цього, після там видачі Цемаха, зупинка і ракетних програм, і розведення, і розмінування, і скорочення армії. Тобто все це було передбачено цим планом погодженим, ну, зокрема, мабуть, і під час цього втаємниченого їхнього відрядження до Оману. І таким чином, якщо наші західні партнери знали, що отримуючи такі попередження від перших 4 осіб американського уряду, включно з президентом, віце-президентом, повідомляли про те, що готується повномасштабне вторгнення і відверта зрадницька діяльність, тому, відповідно, і не довіряли нашому керівництву і досі не довіряють. Та публікація, яка була в Політику, вона ж вже не засвідчила, що в західних наших партнерів терпець вже урвався.
Політико.
Якщо раніше вони утримувались від звинувачень, да, і якихось претензій на адресу того самого Єрмака, то тут же вони відкритим текстом називають його подразником, причому двопартійного подразника. Так?
Так, друже, зараз ми перейдемо до Єрмака, але я, раз ми трішечки зачепили початок повномасштабки, що от це от їхнє, наші керманичі і їхнє просрали, перепрошую, в армії не служили, но вони керують воюючою країною. Я для того, щоб трішечки розбавити, таки би мовити, наш сьогоднішній інформаційний напряг, глядачам покажу декілька фото, а ти попробуй сказати, а хто ж то на цьому фото? А ну давай ми подивимося. Хто то на цьому фото?
Угу.
Бачиш, ні?
Ну, да, Олександр Турчинов колись був моїм заступником був в Комітеті захисту свободи слова Олександр Турчинов в 98-му році, да.
На кого похоже? Турчі. Так. Так, бачиш, так, тепер їдемо далі. А це хто?
Ну, з Порошенко, да, Петро Олексійович, да.
<laughs>
Ага.
Ну, зараз я тобі покажу, а це хто?
Зараз я придивляюсь, погано бачу. Це ти, по-моєму, ні? Це не ти?
<laughs> То Ігор Лапін.
<laughs> Ну, бачиш, пізнав тебе, да.
Так, бачиш? Молодий, гарний, перспективний, як я жартував.
Да.
Так. Ну, але тим не менше, значить, якраз ми зачепили тему Єрмака, значить, є дуже тривожний сигнал для Офісу президента, хоча, в принципі, їх давно нічого не тривожить, але тим не менш, дивися, інформація такого гатунку, що мене дуже сильно так, знаєш, ну, насторожило. Справа в тому, що взагалі дипломатичний етикет, коли тобі хтось там присилає якийсь там запит, ти відповідаєш або да, або ні. Але на сьогоднішній день у цій статті «Політико», окрім тих фраз, про які ми всі вже обговорюємо цілий тиждень, є дуже важлива інформація. Вона полягає в тому, що дехто, а я зараз кажу, хто саме, навіть не реагують на запити і повідомлення української сторони. Це стосується
Ігнорують, да, ігнорують. Да.
офісу Джей Ді Венса, який фактично не дав відповідь на запит про зустріч з боку Єрмака, який летів в Америку. І от в цьому ключі я якраз хочу сказати, що от такий вже ігнор, це вже не то, що там дзвоник, це вже набат, що Єрмак, ну, не той во, <laughs> від слова взагалі. Але Зеленський далі вперто продовжує його тягнути. Які в мене думки з цього приводу? Чи не вважаєш ти, що Єрмак – це останній із громовідводів, який Зеленський може використати, чи все-таки Єрмак так і залишиться якорем, який буде тягнути Зеленського на дно? Тобто або функція громовідвід, або якір. Бо таке враження, що Зеленський його сам не відпустить і буде за нього триматися до останнього. Як ти думаєш, наскільки це серйозна загроза для України, якщо якір Єрмака буде тягнути президента, який, ну, не лох вроді би, але в той же час разом з нами на дно в цій війні? Як ти вважаєш?
Ну, з одного боку, саме Єрмак створив таку теплу ванну для Зеленського, на відміну від того самого Богдана, якого я вже згадав сьогодні, який давав можливість Зеленському почути якісь неприємні речі, якусь критику, то практично повністю монополізував канали комунікації з Зеленським Єрмак і не допускає до нього будь-яких там персонажів, подразників, які могли там так чи інше порушити його впевненість у своїх власних талантах і надзвичайних якихось силах.
З одного боку, з іншого боку, в них стільки спільних скелетів в їхніх шафах, що, напевно, Єрмак відчуває себе тут таким потужним канцельєрі і тримає в своїх руках, зокрема, і ці всі фінансові канали, по яких отримував, ну, так я колись розповідав, да, про, ну ж таки, там льотчиків, які були свідками того там переправляння великих сум готівкою, да, так званих подарунків від афонських старців, да, які переганяли тут літаками з відповідних там аеродромів. І, на жаль, все це висить таким тягарем над Зеленським. Він же розуміє, який масштаб цього компромату, який зберігає Єрмак. І я не думаю, що він може ризикнути якось втратити їхній такий зв'язок, особливий якийсь зв'язок, тому що навіть той самий Богдан казав, що там, крім звичайних там якихось бізнесових, фінансових, є якісь там особистісні специфічні відносини, які не дають можливість цьому дуету розпастися. Ну, на жаль, ми стали заручниками такої ситуації, коли персонаж, який абсолютно не спроможний проводити ефективну, вдалу зовнішню політику, він практично повністю, порушуючи той саму Конституцію, українські закони, монополізував всю зовнішню політичну діяльність, а вона абсолютно провальна. Я весь час повторюю ці цифри. Ми мали їх нарощувати, коли 143 країни в нас на засіданні Генеральної асамблеї Ради безпеки ООН проголосували і в березні 22-го, і в березні 23-го на першу річницю проголосували за повний, безумовний і негайний вивід російських військ з окупованих територій. Ми вже мали такий капітал, як ми спромоглися його абсолютно там розпорошити, що ми, вибачте, там дотрахались до цих мишей, коли в нас аж 60 країн підписали цю заключну резолюцію цього глобального форуму безпеки, який відбувся якраз рік тому в Швейцарії, де приїхали 80 країн, і ще й там 20 країн відмовились взагалі підписувати, і рівень представництва зовсім не відповідав заявленому там якомусь там саміту глобальному. Ну, тобто це такі роздували абсолютно на порожньому місці якісь очікування, а де ж оці там результат цих 27 унікальних безпекових угод? Що вони дали зрештою?
Ну, абсолютний нуль. Ці безпекові угоди на сьогоднішній день фактично нічого не дали. На сьогоднішній день позитивні починають вилазити, як ми їх називаємо, позитивні банкомати починають розповідати, що всі, хто атакує Єрмака, ну, тобто, до речі, політику також, ну, це фактично агенти Кремля, бо вони хочуть атакувати Зеленського. А Зеленський, ну, Зеленський, якщо нема Зеленського, нема України. Я вже цю історію чув. Сьогодні навіть нам в коментарях з твоїх глядачів, бо я хотів відповісти персонально, не вийшло, значить, це твій глядач, написав, що Ви підриваєте авторитет президента під час війни, нема Зеленського, нема України. Я вже це чув. Нема Путіна, нема Росії.
Нема Путіна, нема Росії.
Нам сьогодні починають запихувати оцю, от, вибачте на слові, фігню. І такий депутат чорний, ну там багато хто пише, що не атакуйте Єрмака, бо ви атакуєте Зеленського, а нема Зеленського, нема України, бо це символ супротиву. Скажи, будь ласка, оце от позитивне мишлення позитивних банковатів, які фактично вливають в вуха народу України, ну, найвеличнішість лідера. Воно ще довго буде жити в мозгах українців, чи все-таки воно якимось чином має вивітритися в нужний момент, щоб нам знову не наголосували? Я вже так кажу по-простому. Твої думки з цього приводу. До речі, Валера про запас на це звернув увагу і теж написав дуже непоганий пост. Чекалкіна на телеграм-каналі, я точно його бачив, тому підпишіться, там воно є.
Ну так, абсолютно. Якщо сьогодні ці 5-6 менеджерів – це найактивніші свого часу діячі саме проросійських політичних сил, ну, хто той самий Єрмак, хто той самий Татаров, хто той самий Подоляк. Тобто довіряти їм в нинішніх умовах як ефективним урядовцям, українцям, ефективним воєначальникам. Так сталося, що ось ти згадав на початку там цього самого Олексія Чернишова і Міндіча. Я з обома з ними знайомий більше 20 років, да, і, ну, при різних там абсолютно обставинах. І останнє, що я міг би їх заподозрити, да, це якихось, ну, патріотичні відчуття по відношенню до України, тому що це такі були абсолютно, вибач, прожжені такі циніки. І нас призначити, коли я почув, що Олексія призначили на посаду Міністерства єдності, да яка <laughs> єдність? Ну, тобто тому сьогодні очікувати, що саме українці мають відчувати <clears throat> якийсь сам пієтет і довіру до цієї камарилії зеленої, якщо вони, ну, все, що провалили, все, що можна було провалити, тобто на якому напрямку можна було б зафіксувати якісь там їхні позитивні рішення. Коли я в якихось дискусіях починаю перелічувати досягнення того самого Порошенка, тобто це, ну, як для мене, людина, яка є найефективнішим українським політиком, і досягнення його, вони історичні, да, той самий Томос, безвіз, асоціація, децентралізація, ну там перелік більше 30 пунктів, <clears throat> які заслуговують на величезну повагу і довіру населення. А чим можуть пишатися оці персонажі? Тим, що вони обдурювали населення і відмовлялися від виконання своїх перших головних обов'язків, як верховний головнокомандувач Зеленський мав, отримавши попередження від американців ще в вересні, коли сказали йому там Рийте окопи, рийте траншеї, проводьте мобілізацію, проводьте, оголошуйте військовий стан, воєнний стан, але ж нічого подібного не відбулося. Ну, до самого останнього, ти там, ми кажемо про ті там 4 переходи кримські. Мало того, що там 4 бригади були зняті з цього напрямку, так ще й не підірвані належним чином мости. Мости мали бути підірвані ще там, ну, за тиждень після того, як за тиждень до повномасштабного вторгнення, коли почали вивозити той самий Чернишов, ну, між іншим, Олексій тоді як віце-прем'єр, потім він пишався, що він організував евакуаційні потяги, в яких вони вивезли кого? Вони вивезли ДБР, вивезли Генеральну прокуратуру і, ну, СБУ, я не пам'ятаю, в цьому потязі, мені здається, не вивозили.
СБУ.
А те, крім ДБР і прокуратури Генеральної, там був Кабмін.
Ні.
Я ж пам'ятаю, я вийшов вранці 23 числа свого під'їзду, який виходить прямо на службовий під'їзд Кабміну на Садовій вулиці, і побачив, що порожня стоянка, як завжди там все запружено. А тут вони всі вже 22 числа потягом їх вивезли, а мости ніхто не підривав.
Я хочу сказати, що СБУ, коли свалювали, ну, наскільки в мене там інформація є, достовірна, недостовірна, але дуже багато моїх хлопців охороняли центральну управу СБУ, бо людей не було. Ну, просто я це знаю. То наскільки я знаю, що, в принципі, всі сервера, всі кабеля були порубані. Тобто вони тим самим фактично, що, ну, розумієш, да? Тобто, то...
Тобто там вони мости не підірвали, а тут вони рубали мости, да?
Да.
<laughs>
З другої сторони, були дуже великі ризики, бо ти ж пам'ятаєш розповіді Залужного, що була якби команда підірвати мости через Дніпро. І він заборонив це робити, бо каже, ми зрадимо ту половину України, яка на лівому березі, і всі наші війська, і інше.
Через Дніпро, да. Абсолютно.
Тобто там, де не треба було підривати, вони дуже хотіли, а там, де треба, то вони тормозили. Ну, то інша історія. Друже, ми вичерпали на сьогоднішній день ліміт довіри глядачів, <laughs> хоча вони нам довіряють, але час не будемо перенавантажувати. Я тобі щиро дякую, попри всі негаразди, ми все рівно переможемо. Слава Україні!
Абсолютно. Героям слава! Бережи себе і Україну. Дякую, друже.